День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цей день залишиться для нас завжди затьмареним гіркотою втрат і осяяний сонцем перемоги. Його наближували як могли люди, котрим було дуже нелегко в ті воєнні літа і яким найважче сьогодні. У довічному боргу наше покоління і перед тими ветеранами війни, кому пощастило пройти через чорнило битв і дожити до цього світлого дня. Все менше їх залишається в життєвому строю. Даються взнаки і опалена війною молодість, сирі окопи і бліндажі, голод і холод, хвороби і рани. Їхні груди вкриті медалями, на скронях сивина. Але вони пам'ятають ті страшні часи, хоча їм не хочеться про них згадувати. Неможливо позбутися нав'язливої, жахливої думки, а прийде ж день, коли піде з життя останній з цих літніх людей з орденами, піде у вічність, понесе з собою живі спогади. Що ж залишиться після них? А залишиться пам'ять, світла пам'ять про незабутніх героїв. Згідно указу Президента України від двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року про заходи з відзначення у дві тисячі п'ятнадцятому році річниці перемоги над нацизмом у Європі та річниці завершення Другої світової війни з метою консолідації суспільства навколо ідеї захисту України, налагодження громадського взаєморозуміння і примирення у питаннях національної історії періоду Другої світової війни встановлюється День пам'яті та примирення, який відзначатиметься у нашій країні щороку восьмого травня, а також зберігається державне свято День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, що відзначається дев'ятого травня. Цей день, восьмого травня, вшановується як День пам'яті загиблих у війні. Більше півстоліття минуло з тієї тривожної ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Прийшов мир, настала тиша, за яку заплачено ціною життя мільйонів людей. В жахіття війни було втягнуто шістдесят сім держав, вісімдесят відсотків населення земної кулі. Друга світова тривала довгих шість років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії і Африки, охопила простори всіх океанів. У цій війні загинуло близько шістдесяти мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісти.
Друга світова війна – глобальний військовий конфлікт в історії Землі та причина найбільших трагедій ХХ століття. Війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі, а закінчилася другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року із беззастережною капітуляцією Японії. Під час війни були здійснені найбільші в історії злочини проти людства, зокрема Голокост, а також вперше і востаннє використана в бою атомна зброя. До армій ворогуючих сторін було залучено понад сто десять мільйонів солдат. Загальні втрати військових та цивільного населення складають від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів осіб. За результатами війни було створено ООН та сформовано сучасну систему міжнародних відносин. Україна зробила значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками Німеччини. На боці Об'єднаних Націй воювали українці у складі армій Великої Британії та Канади, Польщі, Ес Ер Ес Ер, С Ш А, Франції, а також визвольного руху в самій Україні. Разом сім мільйонів осіб. Понад два з половиною мільйону українців були нагороджені радянськими та західними медалями та орденами. Більше двох тисяч людей стали героями Радянського Союзу. З них